Так, отже, придбали ось такий рюкзачок у магазині Алло. Ось так він виглядає. Ось так виглядає. Запакований в такий кульочок. Хотіли саме такого рожевого, пінк, колір пінк. Подивилися, що залишилися тільки по одному зразку, і усі вітринні. В більшості випадок були усі вітринні. Але замовили і запитали, чи немає по телефону ніяких дефектів. Сказали, що немає, з ним все добре. І, в принципі, коли прийшли його забирати, якраз і побачили, подивилися, що дефектів таких немає. І вирішили таки його забрати. Отже, запакований ось таким чином. Ну, правда, тут липучка вже не тримає, так. <clears throat> Отже, тут ми маємо різноманітну інформацію про цей рюкзак. Отже, цей рюкзак Xiaomi Casual Daypack Pink. Дата виготовлення, бачимо, сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Ну і термін придатності пише три роки. Так, і виробник, по суті, Китай. Так, але такий, в принципі, хороший Китай. <clears throat> Отже, витягуємо рюкзачок. Так, ось такий рюкзачок. Невеличкий. Тут пише Xiaomi, гарно пришито. З одної сторони ось тут, так. Також, що ми тут в тому рюкзачку бачимо? Бачимо малесеньку таку ручечку гарну. Так, і ззаду ми бачимо, що має таку темну основу. Спочатку я думав, що вони мають бути такого ж кольору, як і цей рожевий. Але коли я подивився інший рюкзак оранжевий, то в ньому так само є ось така чорна ззаду основа. Дивимося, є по два замочки тут. І давай подивимося серединку. В серединці в нас є така маленька кишенька.
Ось такий він. Невеличкий. Так, дивимося. Спереду є теж одна кишенька, така на замочок. Можна собі і телефончик запхати, і ключі. І так само є по боках, ми бачимо ось такі кишеньки маленькі. Так, одна кишенька, друга кишенька. Так, і там можна дійсно тримати пляшечку з водичкою. Вона, в принципі, півлітрова пляшечка сюди якраз і залазить. Так, ну ось, тепер дивимося, замочок такий є цікавий. Так, тобто він коли за... застібе. Так. О. І коли той замочок є застібнутий, його майже не видно. Тобто ось такий скритий замочок. Тут цікаво теж так зішито. Тобто, бачимо, тут перешито, так добре буде триматися. Так. Тут, тут ми бачимо теж така, так зашито декілька разів. І ось отут. Так, замочки ось е, мають такі з такими шнурочками. Так. І ось можна собі сюди навіть якийсь брелочок такий вчепити, цікавий. На один замочок, так, а одним замочком, наприклад, собі користуватися. Дивимося, ручки, точніше лямки, теж такі гладесенькі, зручнесенькі і м'якенькі, так? М'якенькі. І тут можна їх попускати, так, або стягувати, відповідно до того, хто носить. Носити може, в принципі, і як для дорослих, досить довгі ручки, так, і так само для дітей. От, наприклад, ми взяли е, дочці для того, щоб тримати речі на плавання е, або на танці. Так? Ну, напевно, що на танці підійде краще, бо для плавання, напевно, треба трошки цупкішу тканину і на плавання не влізеться все те, що потрібно. А от, власне, на танці, так, якусь пляшечку водички собі запхати.
Так, і на плавання дійсно його використовувати він дуже такий не є настільки цупкий. Так, і буде <clears throat> водичка, якщо з плавання, то буде водичка витікати з нього. Так? Ще крім того, його можна, в принципі, собі ось таким чином досить скрутити, і не, він займає небагато місця. Ось такий цікавий невеличкий рюкзачок.